Представляємо гібрид кукурудзи Хотин. Це середньоранній гібрид із ФАО двісті вісімдесят, розроблений для вирощування на зерно. Завдяки потенціалу врожайності до чотирнадцяти тонн з гектара та високій стійкості до посухи, кукурудза Хотин підходить для всіх агрокліматичних зон України – Полісся, лісостепу та степу. Головні переваги кукурудзи Хотин. Стійкість до посухи. Високий рівень посухостійкості робить гібрид придатним для вирощування у південних регіонах України. Стабільність врожаю. Кукурудза Хотин забезпечує стабільний урожай навіть за несприятливих умов, що надзвичайно важливо для фермерів в умовах зміни клімату. Стійкість до хвороб і шкідників. Гібрид має високу стійкість до поширених хвороб і шкідників кукурудзи, що забезпечує здорові посіви та знижує потребу у пестицидах. Кукурудза Хотин – це надійний вибір для фермерів, які шукають гібрид із високими показниками врожайності та адаптивністю до різних кліматичних умов України. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.